Цієї неділі над зруйнованими багатоповерхівками в передмісті Бейрута все ще здіймався дим після удару, який Ізраїль наніс у п'ятницю. Ізраїльські військові стверджують, що ціллю атаки був лідер угруповання Хезболла, яке у США визнане терористичним. У суботу угруповання підтвердило смерть свого лідера Хасана Насралли. Прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньягу назвав Насраллу людиною, що хотіла знищити Ізраїль.
נסראללה לא היה עוד מחבל.
Насралла не був пересічним терористом. Він був віссю, основним двигуном іранської вісі зла. Він і його люди були авторами плану знищення Ізраїлю.
Тим часом найбільший союзник Хезболи Іран після смерті Насралли підняв чорний прапор над мавзолеєм імама Рези. Символ трауру з'явився тоді, коли Хезбола опублікувала заяву, в якій йдеться, що Насралла приєднався до своїх товаришів-мучеників. При цьому угруповання пообіцяло, цитата, «продовжувати священну війну проти ворога та на підтримку Палестини». Поки сотні сімей сплять на вулицях Бейрута, а за словами ліванського уряду, переміщених осіб уже близько 1 мільйона, сили оборони Ізраїлю оприлюднили відеозаписи, стверджуючи, що демонструють удари по десятках цілей Хезболи в Лівані. Ізраїль каже, попереджав цивільних осіб, аби люди виїжджали. Лідер країни розкритикував наступ Ізраїлю.
في كل اللقاءات التي عقدتها في الأمم المتحدة لمست من أصدقائنا دعما مطلقا لنا وتشديدا على وقف العدوان الإسرائيلي، لكن لسوء الحظ شريعة الغاب التي تتحكم بالعالم جعلت العدو الإسرائيلي.
На жаль, закон джунглів, який править світом, змусив ворога Ізраїль зупинити всі зусилля щодо припинення вогню та продовжити війну проти Лівану, бо йому байдужі закон чи міжнародне право.
Цими вихідними нічні удари по Бейруту тривали, викликаючи занепокоєння щодо того, що може послідувати далі. Тим часом сотні людей у Багдаді мітингували проти вбивства Насралли та намагалися прорвати укріплену зелену зону в Іраку, де розташоване посольство США.
We're watching this very, very closely to see how, if and how, Hezbollah and or Iran may react, as well as the militia groups in Iraq and Syria.
Ми стежимо за цим дуже уважно, щоб побачити, якщо і яким чином можуть відреагувати Хезболла та або Іран, а також угруповання в Іраку та Сирії.
We have to be prepared for some sort of response.
Ми повинні бути готові до певної відповіді.
We have to make sure that we are ready, and when we are, we believe we have the force capability we need in the region.
Ми маємо переконатися, що ми готові, і ми насправді готові. Ми вважаємо, що маємо необхідний потенціал сил в регіоні, але ситуація нечітка зараз.
It's not clear right now, too soon to know, to see how, if and how.
Міністерство охорони здоров'я Лівану повідомляє про понад 1000 загиблих і 6 тисяч поранених за останні 2 тижні. Ірина Шинкаренко, Араш Арабасаді, Голос Америки.